Привіт! Рада вітати вас всіх на моєму навчанні практикумі «Вовноваляні квіти». Для мене це навчання є насправді дуже особливим, тому що саме через любов до городових квітів, до догляду за ними, до вирощування їх, в мене і проявилося оце захоплення і неймовірне бажання навчитися валяти вовну. Коли я побачила, наскільки за допомогою валяної вовни можна е, зробити квіти, які можна робити квіти, е, як можна ними прикрашати все довкола, і, і прикраси, і декор сумок, і одяг, і на шапочки, і шарфи. Тобто, ну, для мене це був неймовірний захват. І якщо ви бачили і бачите мої готові роботи, які я виставляю, ви бачите, наскільки там багато квітів. І цю свою любов і це своє захоплення я хочу передати вам через це навчання. Трошки розкажу про себе. Хто мене ще не знає. Мене звати Василина, я сама з Львівщини. Мені сорок років. Я дружина та мама двох вже дорослих дітей-студентів. Я не тільки дев'ять років виготовляю і продаю вовноваляні вироби під назвою бренду Vasylyna Felt жіночі аксесуари про жінок, але я і навчаю цього ремесла інших. Я хочу показати магію фелтингу, магію валяння вовни. Наскільки це неймовірне і багатогранне ремесло. В цьому навчанні я вам покажу, як робити квіти, різні квіти, як робити листочки, різні листочки, як робити спіральки, стебла, так? Як робити цільноваляно, коли потрібно пришивати. В цьому навчанні ми зачіпимо, зачіпимо техніку нунофелтинг, ми зачіпимо техніку шиборі. Наприклад, ось цей виноград, так, він зроблений в техніці шиборі. І цей виноград я також вам покажу, як робити. Плюс ми будемо з вами експериментувати. Будуть квіти, які я разом з вами буду робити ем, перший раз. Тобто Весь етап від нуля до створення квітки я вам покажу в цьому навчанні, тобто якби не, не готуючись до того і не робивши цю квітку до цього. І я думаю, що для вас такий експеримент також буде дуже цікавим і корисним. Тому інформації буде багато, буде різної інформації, але, ще раз кажу, вона буде все по порядку, все буде структуризовано, що ви зі всього, зі всього е, цього масштабу завжди будете знати, де що взяти, де коли що підглянути. Наше навчання буде проходити у двох закритих телеграм-чатах. В одному чаті, в цьому, в якому зараз ви дивитеся це вітальне слово, тут будуть тільки уроки. Я їх буду виставляти поступово. Щодня або що два дні я буду бачити, наскільки ви будете справлятися та сприймати інформацію. В другому чаті там буде спілкування. Спілкування з іншими учасниками, спілкування зі мною, моя допомога, але ви в будь-який момент можете написати мені особисто. Уроки. Уроків буде мінімум двадцять п'ять. Тобто я хочу е, в перших уроках показати нюанси, матеріал, інструменти, розкладка, усадка, тобто дати вам базові знання, а вже в наступних уроках ми будемо виготовляти кожну квітку окремо. Тобто це буде м- цілий квітник, навчання цілий квітник. Це не означає, що ви повинні зробити всі квіти, які я вам буду показувати. Ні. Ви для себе будете обирати, робите ту чи робите іншу. Але доступ до навчання ви будете мати завжди. Тобто в будь-який момент, чи це через місяць, чи через півроку, ви зможете відкрити ці уроки і кожну квітку передивитися. Кожен раз на якомусь етапі піддивитися і нагадати собі. Потім, якщо ви, ну, буде у вас таке, що щось ви не розумієте, або, е, я кажу, щось хочете перепитати, завжди пишете, не соромитеся, для цього я є тут, для цього я заявила, що буде мій зворотній зв'язок. Я ставлю собі за мету вас навчити. Тобто не просто от маєте уроки і все. Ні, я хочу вас навчити, щоб ви могли перепитати. Навіть е, якщо у вас будуть запити, наприклад, зробити якусь ще квітку, або якийсь нюанс вам буде недостатньо зрозумілий, я буду вам додатково відзнімати, я буду додавати уроки, все по вашому запиту. Тому дуже вас прошу бути активними, не соромитися, задавати питання.
користуватися цим моментом. Е, ще, чому я розділила на два телеграм-чати? Тому що в, в чаті для спілкування, е, коли ми почнемо переписуватися, наші уроки просто загубляться в загальній переписці. А щоб цього не було, тоді ви заходите в чат по уроках і чітко собі дивитеся, там будуть відео, заголовки, завдання, роз'яснення, описи. І собі на кожному етапі ви заходите і шукаєте будь-який потрібен вам урок. Це дуже зручно, це я спрактикувала в попередньому навчанні все про, все про виготовлення ідеальних валяних намистин. Дійсно, так було дуже зручно, комфортно і зрозуміло для всіх учасників. Тому, якщо у вас виникли запитання до е, проходження цього навчання або будь-які інші, будь ласка, пишіть в чат, я на все дам відповідь. І беремося до роботи.